Боїтеся, що ваша перука впаде в каву на першому побаченні? А як на рахунок того, щоби піти в басейн? Ви недооцінюєте водостійкий клей для перук та систем. Так-так, це перука. А як вам ось така ситуація? Скільки разів ви нарахували, що перука злетіла з голови? А ось тут перука навіть не приклеєна. Як ви думаєте, чому вона тримається? А тому, що тут спеціальне кріплення, завдяки ньому і тримається. Як думаєте, чи боїться цей чоловік, що в нього колись перука впаде в каву? Чи, можливо, вона злетить на глядачів? Як ви думаєте? А ось він же і лягає в ванну. І перука з нього не спадає. Вона тримається досить таки надійно. Розумію, у багатьох людей, які не мали з цим справи, виникає дуже багато питань, як вона триматиметься, чи якщо хлопець ухватить з мене за волосся, чи вона не спаде і так далі. Але завдяки спеціальному кріпленню системи перуки тримаються максимально надійно. І завдяки спеціальному клею вони також максимально надійно триматимуться. Подивіться, яка довжина. І тут навіть вона не приклеєна. Ви це бачите? І вона навіть не спадає, тому що тут є спеціальне таке дуже надійне кріплення. Але якщо ви її приклеїте навколо обличчя, то вона з вас точно ніколи не спаде. Тому що він навіть сіточку навколо обличчя не обрізав. Подивіться, яка тут довжина. Дуже класна довжина, і перука з нього не спадає. А як вам ось такий варіант? Це також перука. І вона також не спадає.